Я завжди вважала, що благодійність має бути добровільна, тільки тоді вона може стати звичкою. Саме тоді, саме тому ми запропонували таку форму благодійності, яка була ненав'язлива. Тобто вона була не через страждання, не через почуття провини, знаєш, не через вимагання коштів, маніпуляції, от этим всім, що як вам не соромно тут бути такими здоровими. Тобто ми показували на своєму прикладі. Ми створювали класні там, класні активності, на які ти можеш, міг заплатити, але це йшло як благодійність. Ми зробили частину квитків, вартості квитків як благодійність. Тобто, по суті, яка була наша вообще стратегія? Обернути тебе в нашу віру. Коли ти приходив, ти вже ставав благодійником, бо ти купив квиток. І таким чином, коли людина думає про себе добре, вона починає так робити і далі. Тобто в нас дуже сильно виросли обсяги благодійності, як донатів, так і просто благодійності. Не кажучи вже про те, що, в принципі, наша репутація дозволила нам залучити шалені кошти зараз від меценатів, да, на ремонт, бо це ж суто репутація. Ось, тому е, я бачу, що вона змінилася, я бачу, що дуже змінилося суспільство. І от, до речі, мені є е, чим крити, коли кажуть про те, що в нас таке суспільство занепадає. Е, а я, як людина, яка ніколи не симпатизувала масам, е, ніколи не симпатизувала, то зараз я навпаки можу сказати, що е, я бачу дуже багато сріз суспільства, і як мені часто пред'являють, що до нас приходять тільки найкращі люди, і я кажу, ну да, ну так вас окружають ті, ким ви є. І в нас доволі велика масив цих класних, проактивних людей, і люди міняються класно. Я чую мову, я чую підхід людей, я бачу, як вони там своїми коштами, як вони їх використовують. Я бачу, що люди не бояться питати, чи потрібна допомога, не бояться бути хорошими насправді. І це дуже міняється. Тобто мені здається, що як би там не було боляче це усвідомлювати, але така велика трагедія, як повномасштабне вторгнення, все-таки щось змінило.